У липні дві тисячі двадцять третього року Програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй спільно із Міністерством соціальної політики України розпочато реалізацію проекту «Удосконалення систем соціальної роботи та надання соціальних послуг в шести областях шляхом проведення аналізу стану організації та надання соціальних послуг у територіальних громадах цих регіонів, ідентифікації надавачів та визначення потреб задля цифровізації процесів. Чернівецька область – одна із шести та єдина із західних областей, яка була відібрана для пілотного проекту, який поставив собі за мету розвивати систему соціальних послуг і сімейних форм виховання на рівні громад, а також розробити регіональну програму для задоволення потреб жителів громад. У межах проекту у вересні дві тисячі двадцять третього року проведено презентаційний семінар у медіа-центрі «Бельв'ю» для надавачів соціальних послуг, на якому обговорено ключові виклики територіальних громад при організації проведення соціальної роботи, потреби у сфері навчання та підвищення професійної компетентності працівників закладів та установ, які надають соціальні послуги. У жовтні дві тисячі двадцять третього року нами створено робочу групу з питань визначення потреб населення Чернівецької області у соціальних послугах, до складу якої включено представників профільних департаментів, обласної влади, громадських організацій, установ соціального спрямування, незалежних експертів із соціальної роботи. Серед основних напрацювань групи є тематичні семінари з питань планування розвитку системи соціальних послуг, створення нових послуг у громадах соціальної адаптації, підтриманого проживання, медіації, кабінетний аналіз стану системи надання соціальних послуг та соціального захисту обласного рівня та в п'ятдесяти двох територіальних громадах. Окрім цього, проведено соціологічне дослідження щодо якості отриманих соціальних послуг та незадоволеної потреби. Глибинне дослідження у шести відібраних територіальних громадах – Сокирянська, Вашківецька, Глибоцька, Берегометська, Вікнянська, Ванчиковецька. Розроблено проект комплексної програми організації соціальної роботи та надання соціальних послуг в Чернівецькій області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Особливої користі для жителів громад та недержавного сектору має розроблена в межах проекту та працівниками департаменту інтерактивна карта соціальних послуг та незадоволеної потреби у соціальних послугах. У межах проекту дві пілотні територіальні громади, а саме Глибоцька та Вижницька, забезпечено вантажопасажирськими мікроавтобусами, які облаштовано необхідним інвентарем для надання соціальної послуги догляд вдома. Також на території зазначених громад облаштовуються простори для соціальної адаптації, які буде обладнано меблями та комп'ютерною технікою. У січні поточного року відкрито навчально-тренінговий центр соціальної роботи. Цьогоріч заплановано охопити навчанням понад сто працівників соціальної сфери області. Вже у травні розпочались курси підвищення кваліфікації на два нуль кредити для двадцяти п'яти посадових осіб соцзахисту за спеціально розробленою програмою. У дві тисячі двадцять четвертому році запрацює мобільна служба методичної допомоги громадам у розбудові системи соціальних послуг та екстреної психолого-соціальної допомоги при Чернівецькому обласному центрі соціальних служб. Це стане можливим завдяки ПРООН шляхом передачі спеціально обладнаного автомобіля для виїзду у населені пункти Чернівецької області.
Нагадаємо, наразі соціальні послуги в області надають вісім установ обласного підпорядкування, тридцять чотири центри надання соціальних послуг та територіальні центри соціального обслуговування населення, надання соціальних послуг, засновниками яких є сільські, селищні, міські ради. шістнадцять територіальних громад організовують надання соціальних послуг мешканцям на умовах співфінансування, двадцять один заклад недержавних надавачів соціальних послуг. Станом на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року у територіальних громадах запроваджено сто двадцять дев'ять посад фахівців із соціальної роботи, що утричі більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. У місцевих бюджетах на дві тисячі двадцять четвертий рік на соціальні цілі передбачено видатки на загальну суму чотириста чотири і одна мільйони гривень, двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень в обласному бюджеті. Тільки велике бажання допомогти вразливим категоріям населення може стати рушійною силою соціального захисту населення. Тож творімо майбутнє соціальної сфери вже сьогодні.